Доброго дня! Я Бобро Юлія Яківна, фахівець соціальної роботи відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги. Сьогодні я хочу розповісти вам про надзвичайно важливий інструмент соціальної підтримки – мобільну соціальну службу. У сучасних умовах, коли суспільство стикається з численними викликами – війна, внутрішнє переміщення населення, економічні труднощі, соціальні послуги мають бути максимально гнучкими, доступними та ефективними. Саме тому виникла потреба у створенні мобільних соціальних служб. З січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року мобільна соціальна служба з догляду вдома та натуральної допомоги здійснила сорок три виїзди в сільські населені пункти громади, серед яких села Гужівка, Бурімка, Крупичполе, Сельські, Дзюбівка, Дорогинка, Томашівка, Гмирянка, Хаєнки, Ольшана, Вишнівка, Заудайка, Монастирище, Більмачівка, Гейці, Пелюхівка, Буди і Ржавець. Послугами скористалися вісімдесят дев'ять осіб, на безоплатній основі сімдесят дві особи та сімнадцять на платній основі. Надавалися такі види послуг: побілка стін вапном, рубання та розпилювання дров, занесення та складання дров, косіння трави біля будинку та паркану, генеральне прибирання житла, обрізка плодових дерев, кущів, винограду, винесення або занесення продуктів в льох, прибирання подвір'я, побілка фруктових дерев, чоловічі та жіночі стрижки, фарбування волосся, пошиття та ремонт одягу. А також надавалася інформаційно-роз'яснювальна робота з питань соціального захисту населення. Для отримання соціальної послуги «Натуральна допомога» необхідно звернутися до сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради з заявою про надання соціальних послуг та документально підтвердити потребу. Категорії осіб, які можуть стати на облік, це люди похилого віку та маломобільні громадяни, люди з інвалідністю, постраждалі від надзвичайних подій та вимушено переміщені особи. Мобільна соціальна служба – це не просто транспорт з фахівцями, це місія підтримки та довіри, це крок назустріч людям, які з різних причин залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Це про людяність, доступність та рівність. Разом ми будуємо спільноту, яка не залишає нікого осторонь. Дякую за увагу. На все добре.